Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо ось таке надходження класне. Audi A6 2021 року випуску, 3.0 бензин, повний привід, автомат. Пробігу, друзі, 27 тисяч кілометрів. Машинка в дуже гарному стані. По Америці було мінімальніше пошкодження, безпека ціла. У машинки є два комплекти гуми. Зараз стоїть нова літня Мішелін. Є в нас, до речі, шкіряний шикарний салон, чорна стеля, величезний люк, трьохзонний клімат, контроль, вставки з дерева натурального, друзі, безключовий на всіх дверях, датчики сліпих зон, електропакет, пам'ять сидінь, електропривід сидінь. Зверніть увагу на сидіння водія, воно взагалі нове, нове. Машина в дуже гарному технічному, друзі, стані. 27 тисяч пробігу – це зовсім, зовсім мало. Знаходиться машинка на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Ціна на неї сьогодні буде 47 тисяч 990 доларів. Торг по ній присутній, вона доступна в лізинг, доступна в кредит. Ви можете її обміняти на будь-який з своїх автомобілів. Можемо також викупити, друзі, ваш автомобіль. Розрахунок готівковий, безготівковий, крипта, всі найвигідніші умови, друзі, на ринку. Приїжджайте на локацію, оглядайте цю красу і купуйте її.